Україна дивує гостей Євробачення рекордною довжиною червоного хідника. Гості ж дивують Україну своїми костюмами на ньому. 265 метрів червоної тканини простяглися від вулиці Грушевського до оглядового майданчика над Дніпром. Дозволяли зайти на доріжку суворо за списком у алфавітному порядку. Відкрили дефіле конкурсанти з Албанії, Австралії та Австрії.
Я вирішив показати свої шкарпетки. Різні шкарпетки і взув кросівки, бо це ж зручно.
Не сама, а з людиною конем прийшла на урочистий хідник співачка Діхаш, представниця Азербайджану. Проте більшість жінок-учасниць привертали до себе увагу традиційними методами. Глибокими декольте, високими розрізами або ж блискітками, як у коментатора з Фінляндії.
Ця сукня з Гельсінкі, з Фінляндії. Вона всипана кристалами Сваровські і вона казкова. Вона коштує більше 4000 євро.
Представниці Данії Анні навіть довелося звернутися за допомогою. Шлейф її сукні був таким довгим, що вона не могла самотужки розправити його перед камерами. Чоловіки-конкурсанти виявилися більш консервативними. У виборі одягу покладалися на дизайнерів.
Я сказав дизайнеру, що хочу пальто, не знаю, чому він вирішив робити його червоним. Але тепер воно пасує під колір хідника. Це круто.
Більшість же обрала безпрограшний варіант – чорний костюм, який доповнювали уже кожен по-своєму. Угорець Йосі Папай – золотою нашивкою, конкурсанти від України – білими футболками. До слова, гурт «О.Торвальд», як представник країни-господаря конкурсу, останнім вийшов на червоний хідник. Дефіле 42 конкурсантів та їхніх делегацій завершилося на даху виставкового комплексу «Парковий». Там делегації урочисто відпустили у небо кульки з прапорами своїх країн.